Як зробити так, щоб він в тебе закохався? Ти будеш так спілкуватися. Партнер розуміє, що ти бахнулась. Може, ну така об'єктивна маніпуляція. Трьохрічна б дитина ржала із неї і казала, я можу краще. Я тут ні на чиєму боці, мене він також бісить. <laughs> Класні стосунки – це про причинення одне одному боль. Всім привіт-привіт, мої чарівні, прекрасні підписниці. Сьогодні ми, як завжди, збираємося із вами для чергового розбору шоу «Холостяк». Якщо ви ще не бачили мої попередні розбори, то дуже раджу вам повернутися до тих відео і переглянути їх. Ви багато зрозумієте, тому що в цьому відео я буду багато відсилатися якраз таки на ті розбори. Але пропоную подивитися шостий випуск. Будемо говорити про те, як правильно озвучувати свої потреби партнерові, а не виглядати як істеричка. Будемо детально розбирати, як же проживати емоції коректно, що із ними взагалі робити і чи треба їх переживати. Давайте йти по ходу. Почнемо із Вікторії.
Вона чекає. Да?
Як ти думаєш, що на тебе чекає?
Олександр.
А ще які до?
Більше нема сказати.
Нема?
Нема.
Відкривай очі.
Вікторія, Олександр передав невеличкий сюрприз.
Дякую. Олександр, ти немає?
Немає.
Дякую. Дякую. Дякую, Олександр. Дуже приємно. Очікувала тебе побачити, але дякую за подарунок. Мені взагалі не близький такий подарунок, не близька, не близько таке відношення, і я такого не приймаю від чоловіка.
Віка кричала, що вона хоче піти з проєкту і звинуватувала весь світ, окрім себе, тому що Вікі дуже сильно не сподобався подарунок Олександра, букет квітів рожевих і книгу.
Який би ти подарунок хотіла?
Провести час разом, те, що я хотіла. Ну, це для мене абсолютно... Коротше, я не хочу тут залишатись. А я не бачу класних здорових стосунків з чоловіком, який не
Він мені.
Їй просто мало уваги. Я от зрозуміла, що їй дуже важливо кожного тижня отримувати а, ось цю увагу від Олександра і без різниці, якими способами.
Так, давайте зупинимося на цьому. Мені хочеться тут якось легалізувати і сказати, що абсолютно нічого поганого немає в тому, що Вікторії не сподобався або подарунок, або той факт, що Олександр не з'явився, і вона права в тому плані, що дуже дивно було б будувати стосунки із чоловіком, який елементарно на її день народження не може з'явитися і побути поруч. Ну, ми опустимо тут момент, що якби вони всі на проєкті, вона мала б це розуміти. Давайте так розберемо ситуацію, що от, от трапляється так, що ваш коханий дарує вам не той подарунок або не з'являється і так далі. Її відчуття, ну тобто це можна зрозуміти, їй не підійшов подарунок, вона хотіла побачити Олександра, для неї це було важливо. Це одна із її важливих потреб в стосунках. В нас є, в принципі, вісім основних базових потреб в стосунках. Одна із них – це якраз таки про бути почутою, бути побаченою, розділяти час, мати ось цю близькість, тому абсолютно нормальна її реакція і її емоції. Що не зовсім ок уже, і це той момент, коли наші жінки дуже часто, і я сама як жінка робила цю помилку в тому, щоб замість того, щоб адекватно озвучити, прокомунікувати свою потребу і своє бажання, і, можливо, навіть своє невдоволення, тому що ми тут всі дорослі люди, ну, окрім Юстини, ми тут всі дорослі люди, і ми розуміємо, що стосунки – це про комунікацію, про, е, так, в певний момент причинення одне одному боль. Стосунки двох людей, вони, хочете ви того чи ні, е, періодично будуть робити боляче або будуть робити неприємно. І головне питання в тому, наскільки ви можете ці стосунки вибудувати, це якраз в вашій здатності е, озвучувати свої потреби і свої емоції в коректній формі, щоб вас і почув партнер, і, звісно, бути почутою ним. Замість того, щоб піти і обговорити, що було неприємно, Вікторія каже, не хочу я з ним говорити, і починає збирати валізи. І це той момент, як дуже часто роблять жінки, вони просто, коли відчувають певний об'єм емоцій, невдоволення, їм здається, що набагато краще, якщо вони промовчать, просто, не знаю, помучають того чоловіка тишею, або е, зманіпулюють, не порозмовляють з ним, або просто розвернуться і влаштують сцену, така драма квін, розвернулась і пішла. Звісно, це є дуже дитяча поведінка, так роблять маленькі діти, які хочуть цяцю, а їм її не дають, і вони топають нозями, е, ображаються, б'ються, плюються, е, отак от сідають в куточку і не розмовляють із вами. Це дуже по-дитячому, але також дуже зрозуміло, тому що дуже багато українських жінок, і давайте просто подивимося на те, як нас навчають, як поводяться жінки в нашому соціумі. Це прям така класика. Замість того, щоб озвучити свої потреби, замовчати, по, по тій жінці стовідсотково видно, що вона невдоволена, але чомусь їй здається, що це краще. Вона таким чином або намагається зробити боляче своєму партнерові, тобто несвідомо або свідомо карає його мовчанням, і частіше всього так робили або батьки цієї дівчинки, або вона бачила взаємодію між батьками. Їй здається, що це буде або класне покарання, або вона справді не готова, вона не вміє сама ідентифікувати свої потреби і адекватно їх озвучувати. Це така завчена поведінка. І, звісно, із цим необхідно працювати, тому що це напряму показує рівень вашої зрілості і готовності до стосунків. Тому що жоден адекватний, здоровий опорний чоловік, я зараз, звісно, не про Олександра кажу, але ми з вами так фантазуємо тут, жоден зрілий внутрішньо чоловік не буде довго витримувати ось такі шоу. Рано чи пізно, як би він її не любив, чоловік обере себе і скаже: знаєш що, моя кохана, шуруйте на всі чотири із своїми маніпуляціями і влаштовує цю драму комусь. Тому що дуже часто, ми, звісно, не можемо цього знати, але судячи із персонажа Вікторії і того, як нам її транслюють в, на каналі Ес Те Бе, що ми можемо побачити? Ми можемо побачити, що, скоріше всього, ось така реакція справді була таким е, маніпулятивним способом е, отримати увагу Олександра. Ми не знаємо, що вони говорили. Я дивилася інше е, її інтерв'ю, де вона говорила про те, що він все-таки в індивідуальній розмові справді пообіцяв приїхати. І, звісно, це багато чого пояснює в такій бурхливій реакції Вікторії, але зовсім не пояснює, чому ця реакція була саме в такій формі. І друге, вона також говорила, що вона намагалася поспілкуватися із Олександром, вона йому писала потім в, в Дірект, не знаю, в Інстаграмі чи десь, але він їй або не відповідав, або вже не хотів чути. І знову ж таки, це дуже зрозуміло. Чому? Тому що в них була розмова, де Олександр спробував досить адекватно, як на мене, поспілкуватися з Вікторією про те, що відбулося. Давайте подивимось уривок цього.
Це мене розізлило. Це ненормально. Мені здається, ось те, що прийняв я в неї.
Бо я хочу бути з тобою відвертою. Я не готова до ролі матері.
Ти мені подобаєшся. І я дуже хочу дати нам ще один шанс. Ця троянда для тебе.
Дякую.
І ось це, що вона зараз говорить про те, що я не провів з нею її день народження з нею. Це взагалі ось оце нівелює повністю ось все те, що хотів дати їй я.
Мені треба буде окремо зробити розбір холостяка, він мене вже трохи підбільшувати починає, <laughs> чесно кажучи, дівчата. Тому що ось ця його нарцисизм, яким він дуже добре, він завуальовує його своїм синдромом хорошого хлопчика, де він вже не раз я бачила, як він дає якісь питання дівчатам, сам уже маючи правильну, на його думку, відповідь, і цим дуже прям так тисне досить жорстко, як на мене, цих дівчат. І навіть ось цією фразою Те, що я прийняв від неї, що він прийняв? Він прийняв її думку і її відчуття, що вона сказала, що не готова до дитини. В цьому нічого жахливого немає, це просто позиція Вікторії, і вона має на неї право, і ти або з цим погоджуєшся, або ні. Але відчуйте просто, як він говорить про це. От те, що я в ній прийняв, порівняно із цим, це просто ніщо. Ну, тобто ви відчуваєте ось цю високомірність в його поведінці, соізволів він прийняти її реакцію і думку стосовно дітей, а тепер вона тут викабелюється. Тому я тут ні на чиєму боці, мене він також бісить. <laughs> Дивимось далі.
Це ненормальна причина і
Але той факт, що він вирішив їй подзвонити, давайте так, це досить здорово, дуже класна, ем, класний спосіб вирішення е, конфлікту.
своїми проблемами зі мною, і е, я би був в силах їх вирішити, я б посприяв цьому всіляко. Я вважаю, що нам точно треба поговорити.
Алло.
Алло, Вікторія, привіт.
Привіт.
Це Олександр.
А, слухаю.
А я сьогодні переглянув відеоповідомлення, яке ти записала мені. Хотів запитати, як твої справи і чи не потрібна тобі допомога.
А, ні, дякую, мені не потрібна допомога.
Е, чуєте, як вона розмовляє? Ну, алло, привіт. Ну, тобто вона продовжує утримувати ось цей образ ображеної. І з перших слів зрозуміло, що вона не готова на розмову. І зараз я впевнена, дівчата, що багато хто із вас є реакції ем, на адекватну розмову. Знову ж таки, які пов'язані із незрілістю жіночою.
Я сьогодні переглянув.
Я тебе слухаю, кажи, проси моєї уваги. Ось цього вона очікує, що він попросить вибачення і так далі. Ну, а потім писатиме йому, коли зрозуміє, що не прокатило.
Записала мені. Хотів запитати, як твої справи і чи не потрібна тобі допомога.
А, ні, дякую, мені не потрібна допомога.
І одразу, ну, відчуваєте, так, холод, і він намагається йти на якісь контакти, вона скаже, мені не потрібна твоя допомога. Це дуже по-дитячому, ну, максимально. Ну, тобто це прям уже, ну, така об'єктивна маніпуляція, що прям, знаєте, ну, трьохрічна б дитина ржала і з неї казала, я можу краще.
Ем, ну, гаразд. Чесно кажучи, я не очікував побачити е, таке відеозвернення від тебе. Це мене так е, загнало навіть в глухий кут. Ось і е, складно навіть було сприйняти це все. Ось і
Я дуже часто говорю про інвалідизацію чоловіків в нашому менталітеті. І це той момент, коли Він насправді поводиться досить адекватно. Він подзвонив, він говорить, що він не очікував такої реакції, ніби що сталося, яким чином я можу допомогти. І замість того, щоб сказати: слухай, мені було дуже неприємно, ми, ти мені обіцяв, мені це було так важливо, мені не хочеться, щоб так було в подальшому. Я почуваюся, не знаю, непомітною, знеціненою. Все, що вона відчуває, і це можна було б якось тоді е, прояснити і дійти до якогось спільного, е, до якогось спільного класного результату, що вона робить? Вона сходу всі його спроби піти на контакт, вона його обрізає, ну ніби продовжуючи його карати, е, свідомо чи несвідомо, це насправді тут не важливо. А потім жінки, які справді так поводяться і почувають, і перебувають в довготривалих стосунках, вони дивуються, що як це так, був такий прекрасний чоловік, а от пройшло п'ять, сім, десять, п'ятдесят років, а він ось такий, такий став, він такий неуважний, він ніколи там не, не запропонує допомогу і так далі. Ну так, якщо ти будеш так спілкуватися, якщо ти постійно е, обрубуєш ось цю важливість партнера, і це працює в обидва боки в своєму житті, е, і партнер з часом розуміє, що з тобою не варіант спілкуватися, тому що ти бахнулася, то, ну, <laughs> перепрошую, маємо, що маємо. Що необхідно в такому випадку робити? В такому випадку класно відслідковувати свої емоції, усвідомлювати свої потреби, і навіть якщо ви маєте цю тенденцію, що в цьому нічого поганого немає, але розуміти і озвучити її. Можна навіть, знаєте, не в моменті цієї сварки, а просто до того ще обговорити з партнером, що так і так, хочу тебе попередити, мені важко в момент, коли мене накривають емоції, якось комунікувати. Це мій звичний паттерн, це закритися в собі і ізолюватися, і не підпускати тебе до себе. Знай, що в такі моменти я поводжусь ось так, і найкращим способом буде, якщо ти, наприклад, скажеш: кохана, ми це обговорювали, я бачу, як тобі важко, але давай все ж поговоримо. Або там, якщо ти даси мені десять хвилин, і потім ми спробуємо поговорити. Вона ніби в двох таких знаходиться ролях. Вона або е, ображена е, дитина, капризулька така, або караюча мама, що обидва варіанти, звісно, не підходять для здорових стосунків.
І після всіх якихось моментів, які в нас з тобою були, як мені здалося, хороших і приємних для нас обох, я взагалі не зрозумів твого вчинку.
Він досить, досить адекватно озвучує.
І цікаво, яку потребу я не задовільнив твою.
Він неї напряму запитує, яку потребу ти, я не задовольнив твою.
А, у мене було день народження, і я просила провести цей день разом з тобою. А тоді, коли тебе не з'явилася, я зрозуміла, що дарма я чекала, тому що для тебе це не важливо.
А ти,
Е, теж дивіться, е, вона озвучує, він запитує в неї, яка твоя потреба, яку я потребу не вдовольнив. Вона говорить, ось така-то, мені було важливо, щоб ти з'явився в мене на дні народження. Коли ти цього не зробив, я зрозуміла, що я тобі не важлива, що я тобі не цінна і так далі. Знову ж таки, вона його не впускає сказати слово і контактувати. У неї розмова із самою собою. От чому я кажу, що більшість наших пар, вони знаходяться в стосунках із собою і своїми травмами. Тому що там його немає, там є вона, її фантазії, її травми. Скоріше всього, в неї була якась травма покинутості. І от вона об цю травму фігачиться і не підпускає нікого туди для того, щоб побачити, що взагалі-то, можливо, щось було по-іншому. І це проблема наших жінок зараз, тому що всюди в соцмережах ви чуєте, як зробити так, щоб він в тебе закохався, як діяти для того-то, того-то, як зробити так, щоб він дарував тобі подарунки. Знову ж таки, і жінки справді вважають, що світ він такий чорно-білий, вони діють за певними шаблонами і дуже сильно раняться, коли на ці шаблони приходять тільки аб'юзивні або нарцисичні чоловіки, які не здатні до емоційної близькості, тому що жодна кількість матеріальних подарунків вам не забезпечить ваші внутрішні потреби у внутрішній емоційній близькості. І от поведінка Вікторії – це просто, ну, блокування емоційної близькості на всіх рівнях.
Дарма я чекала, тому що для тебе це не важливо.
а ти запитувалась у мене, чи можу я приїхати?
Ні, я чекала зустрічі з тобою, а на наступний день, коли
Там не «а ти то знаєш, а ти мені про це казала, я звідки в курсі про це?» Ця її е, незмога озвучити свої потреби, знову ж таки, не проблема була в потребі. Потреби абсолютно нормальні, абсолютно здорові. Проблема в тому, що вона, як дитина, відреагувала на ці потреби і не змогла адекватно їх озвучити. І пішла. Розбираємо Юстину.
Що, ти ж чекала стільки? Ти навіть не сиділа за цим.
Ніколи. Добре, давайте подивимося, що ми тут маємо.
Можете взяти палички в ручки. Угу. І просто попробувати ознайомитись з барабаном.
А лівою тяжче.
Лівою завжди тяжче.
Дивись.
<laughs> Ти сюди на барабан.
Так, ми можемо попробувати швидше.
О, це вже.
Я боялась цього інструменту швидше за все. От якщо порівнювати мене і Сашу, то Саша такий, типу, все, давайте бити, давайте вчити музику. А я така, а давайте розпочнемо з сі.
Рокстар Юстина!
Я просто не контролюю цю руку. Почала щось там пробувати bounce, bounce по різних тих е, барабанах.
А давайте попробуємо ще додамо нашу праву ніжку.
Оу.
Так.
Ну, чесно я вам скажу, це не так легко, як здається.
А тепер наша ліва ручка буде якраз під правою рукою.
Боже мій. Там треба було працювати одразу ногами і двома руками. І я просто сходила з розуму. Ні. Три. Я путаюсь.
Все добре?
Я перфекціоністка, і для мене дуже важко
Боже, я вважатиму своєю особистою заслугою, коли в якийсь прекрасний день жінки перестануть казати «я перфекціоніст» як комплімент собі і усвідомлять, що вони насправді кажуть, проговорюючи цю фразу. Чесне слово. Ну, тому що ось ця фраза «я перфекціоніст», ну, це одразу що говорить? Я засоромлена жінка, я невільна жінка. <laughs> Ну, типу, ви не робите собі краще, коли це кажете, будь ласка, не робіть цього. Кажіть, я перфекціоніст, але в терапії. <laughs> Тоді це буде якось більш адекватно звучати.
усвідомлювати, що мені щось не вдається, тим більше перед людиною, яка мені подобається. Це било моє его. Е...
Раз. І ні. Я цією стукну.
Потім...
А попробуйте заграйте разом.
Давай, я можу натискати педальку.
Ні, давай пусть вже сядеш сюди. Давай поміняємося місцями. <laughs> Добре.
Давай я буду твоєю рукою тут стукати.
Добре. Давай ще разок, а потім ти.
І Юстина все більше дратувалася, їй не вдавалося зробити це відразу. Вона хотіла з першого разу не бути в образі тієї дівчини.
Це насправді дуже сумно, ну, тому що дуже багато дівчаток виховуються ось такими відмінницями, і потім все життя, навіть якщо життя вибудовують досить успішне, по таким, знаєте, матеріальним показникам, мучаться від ось цього перфекціонізму. Тому що що таке перфекціонізм? Це якраз таки регулювання себе і засоромлення. Тобто вона в своїй голові, ось ця от відмінниця Юстина, вона ніби як не має права на помилку. І коли вона е, розгублена, коли вона е, слабка, коли вона, е, не знаю, засмучена, е, зла, е, для неї це ніби як е, якась така болюча точка, ніби як коли таку її побачить Олександр, то він розчарується, не зможе її полюбити і так далі. І, звісно, це йде від виховання, особливо якщо ми говоримо про Західну Україну, там дуже багато цього засоромлення, воно таке культуральне, в принципі, в усій Україні, але західна особливо. І там дуже багато жінок виховувалися такими: ти маєш бути відмінницею, ти маєш, маєш показувати найкращі результати. І діти так роблять, але чого не розуміють батьки, це те, що ем, ці діти несвідомо зчитують послання, що коли вони не досягають найкращого, коли вони не отримують п'ятірки, то вони відчувають, ніби вони не варті любові. І це дуже сумно, тому що тут прям можна побачити Як Юстина не лише не дає право помилки собі, вона і не підпускає Олександра для того, щоб він міг там якось розміститися, підтримати і так далі. Ну що, любі, діліться, хто страждає від перфекціонізму, хто в ремісії знаходиться, хороших дівчаток, як вам розбір цього відео і кого б ви хотіли, щоб я розібрала далі. Я читаю всі ваші коментарі, читаю все, що ви пишете під відео, виписую собі списочком. Якщо ви хочете долучитися до мого телеграм-каналу, де я ділюся особистим, де я ділюся дуже крутими психологічними практиками, обов'язково долучайтеся в описі внизу, а я прощаюся з вами до наступної зустрічі. Муа!